Море. Бачите? Цей лайнер на заході сонця. Дивіться. Трохи холодно сьогодні, такий прохолодний день. Суперфаст, дуже швидкий. Дивіться, яка краса. І чайки кружляють. Іду до моря. Поближче до моря хочу вам показати гарний ракурс. Зараз буде цей лайнер розвертатися, я вам буду показувати оцей розворот в черговий раз. Друзі, вибачте, бачите, мужчина теж наблюдає. Не тільки я така зівака. Я боюсь, щоб собака на мене не кинувся. Оце я боюся. Італійські собаки мене чомусь не люблять. Рухається швидко. Ще якась хвилина і буде лайнер розвертатися. Зараз я трошки зменшу зображення, бо вже цей лайнер не влазить мені в екран. Ну, дуже задимлює повітря цей лайнер, скільки труб і так димлять. Це єдиний лайнер в порту. Я чекаю цього розвороту. Десь він тут має вже розвертатися. Чому розвертається лайнер? Тому що паркується лайнер, швартується, боже, швартується лайнер задньою частиною. І для того, щоб йому пришвартуватися, спочатку треба зробити розворот 180 градусів, саме менше. Вже почався розворот. Зверніть увагу, як швидко буде розвертатися оця махіна, багатотонна махіна, як задимлює повітря.
Ви знаєте, цей лайнер досить обережно розвертається. Буває, що та сама компанія Суперфаста, якось залежно, напевно, від капітана. Від капітана, який капітан дає до команди. Цей досить обережний. Немає таких різких рухів, все робиться повільно, досить повільно. Цей собака поряд. Бачите, сонце освітлює лайнер дуже гарно. Цей собака мене не хоче покидати. Чи ці собаки до мене пристають?
Seduto. Seduto.
Дуже гарний лайнер в цих сонячних променях, такий золотавий колір окрашений. І чайки кружляють біля лайнера, дуже багато чайок. Ну, да, дуже обережно цей раз він розвертається. Капітан обережний. Покажу вам зараз ці краєвиди. Дуже гарне небо сьогодні. Навіть ці хмари, темні хмари, але є свій fashion. Нарешті цей собака відійшов від мене. І чайки кружляють. І захід сонця. Тут треба дивитися під ноги, тому що можу зазівати і в цю яму вскочити. Бачите? Яма. Бачите, лайнер ще розвертається. Ви знаєте, все життя мріяла жити біля моря, але я не хочу жити біля порту. Я працювала в Анконі недалеко від порту, да? І от буває, як вітер подує з цього порту, коли ці лайнери так димлять, там немає чим дихати. Дуже задимлює повітря.
Отакий смог біля цього порту. Бачите, до лайнера підпливає зараз один катер. Там є працівники порту в таких салатових жилетах. І вони будуть допомагати лайнеру швартуватися. Із цього лайнера будуть викидуватися троси, і оці працівники будуть фіксувати, можна сказати, фіксувати ці троси на причалі. Ой, як тут вже димно, вже чую цей запах. Дивіться, яка краса, захід сонця. Якраз сюди дим, і цей дим. Фу, немає як дихати, друзі. Треба йти звідси. Вже <clears throat> дає задній ход лайнер. Ще трохи і припаркується. Захід сонця неймовірний. Люблю тут бувати, друзі. Добре, друзі, всім добра, бережіть себе і з наступаючим новим роком. Всім добра, всім щастя. Щасливого нового року.